Нещодавно в інтернеті з'явилася інформація, що начебто зі слів місцевої жительки селища Ворзель, вона стала свідком того, як підлітки, група підлітків е, зняла український прапор, шматуючи його на куски, кидаючи його під ноги. Потім ця інформація перекрутилась вже начебто із селищної ради. Деякі люди казали, що з селищної ради вже там висів прапор Д Н Р, що начебто є, вільно гуляють групи сепаратистів, і в селищі твори, такий, твориться безлад. Ми провели, я як голова молодіжного руху Ворзеля, як працівник Ворзелі, людина, яка працює в Ворзелі, ми провели своє власне громадське розслідування. І я цілком офіційно заявляю, що це все, ця інформація не відповідає дійсності, це відверта брехня. Ми також звернулись до правоохоронних органів, щоб вони надали свої коментарі, і ми отримали від них відповідь, що це не відповідає дійсності, що такого факту не зареєстровано і цього не було. Ми е, також свідомі того, що ця інформація, е, роздмухування цієї ситуації, воно тільки може служити на користь дійсно е, сепаратистському руху, який має місце е, на території України. Тому е, я хотів би єдине, що сказати, що е, ми приймали людей зі Сходу, ми приймаємо людей зі Сходу і ми будемо приймати людей зі Сходу. Ми допомагали людям зі Сходу, ми допомагаємо людям зі Сходу і ми будемо намагатися допомагати людям зі Сходу. Хтось намагається посіяти між нами, е, як ви кажете, сім'я роздора, сім'я ворожнечі. Ми, як свідомі громадяни, громадяни, які люблять патріоти, які люблять свою країну, державу Україну, ми виступаємо за цілісність, за єдність і своїми діями, і спільними акціями, і допомогою переселенцям ми будемо підтверджувати те, що Україна неподільна, цілісна, єдина, суверенна держава.
Останнім часом з'явилися публікації у пресі і в засобах масової інформації про події, які відбуваються в нашому селищі Ворзель. Про те, що наш державний прапор, який висить над селищною радою, був невідомими людьми знятий і потоптаний ногами, на місце того було повішено російський прапор. Тому хочу заявити це із великою відповідальністю, як селищний голова, як людина, яку сьогодні обрала громада Ворзеля, що це дійсно є плітки і неправда, і це комусь дійсно потрібно, щоб посіяти ненависть серед українців, серед тих людей, які сьогодні проживають у нас, які приїхали із, із Сходу, де проходять бойові дії, і нашим корінним населенням.
Я хочу заявити відповідально, що ми всі одна Україна, всі ми е, люди одної держави, і ці всі плітки не на користь, а тільки на роз'єднання нашого народу. Е, Всі е, люди, які е, здравомислячі люди розуміють, що це дійсно є неправда, і це зв'язано тільки або з якимись передвиборними, скажімо, піаром, передвиборним піаром, або для того, щоб у країні нашій і особливо у нашому, скажімо, Ворзелі був якийсь неспокій, щоб люди боялися, щоб люди переживали, щоб люди говорили про це, і щоб всі думки були направлені тільки на те, що сьогодні є негативне в нашому суспільстві. Хочу звернути увагу на те, що дійсно в зв'язку з такими подіями, які сьогодні розвертаються на сході України, є по деякі випадки крадіж, крадіжок і грабувань, але я не думаю, що це зв'язано іменно із якимись сепаратистськими діями, скажімо, переселенців, які приїхали сюди до нас в зв'язку з тим тяжким положенням, яке сьогодні склалося на сході України. Тому хочу і звернутися як до наших жителів, так і до переселенців, що ми все-таки розуміємо одне одного, ми знайдемо порозуміння. Я думаю, що і правоохоронні органи знайдуть людей, які зацікавлені у, у цих е, е, сварах і чварах, які сьогодні проходять в нашому селищі, і знайдуть тих винних, які, е, скажімо так, способствують цьому розгоранню цієї конфліктної ситуації. Що сьогодні приймає влада? Влада сьогодні зустрілася як з громадськістю нашого селища і обговорили ці питання, так і з людьми, які знаходяться у наших закладах відпочинку, які приїхали із сходу України. Ми знайшли загальне порозуміння, ми знайшли якісь точки, де можуть нас об'єднати, і думаю, що ближчим часом ми все-таки е, об'єднаємося, знайдемо ті, е, згладимо ті непорозуміння, які сьогодні є між людьми, і думаю, що досягнемо миру, спокою і любові в нашому селищі.